Колеги, вчергове і законопроект ганебний, і постанова розглядається з порушенням Регламенту і Конституції України. Дякую Олександру Бакумову, який постійно про це наголошує і повторює, що закон має постійно бути дотриманий, витриманий і під час голосування, і під час навіть розгляду його. Більше того, навіть під час підготовки до того, щоб його подати. Чим думав відповідно уряд, незрозуміло. Чим думали ті, хто підписували і подавали його, також незрозуміло. Колеги, давайте я вам наведу декілька цифр. Це, до речі, говорив очільник комітету, який ці законопроекти подавав. За 2023 рік гральний бізнес, оборот ринку був 207 мільярдів гривень. Крім того, що гральний бізнес заплатив податок на доходи фізичних осіб і заплатив податок на прибуток, він ще мав, також за словами очільника комітету, заплатити 30% від обороту. От давайте порахуємо, скільки 30% від обороту з 207 мільярдів. Ну, десь близько, мабуть, 70. Знаєте, що сказав очільник комітету, скільки за 23-й рік було заплачено гральним бізнесом податків в державний бюджет? 11,4 мільярди. Питання: де інші 60? І це тільки гральний бізнес, звідки ви могли взяти ці додаткові кошти для нашого держбюджету, щоб закрити ту діру неефективних рішень Кабінету Міністрів, що призвели нас до відповідної дірки. Дякую, Олександр Сергійович, що звернув на це увагу.